Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на ютуб-каналі Шахтаря. Сьогодні для вас дійде до підрахунку очок, і там кожен заліковий пункт буде на, на вагу золота. І ми бачимо, що відразу Металіст вже розпочинає свою атаку, вже намагається грати першим номером. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять правим флангом. Ну, ви знаєте, дуже-дуже серйозний тиск на старті матчу. Хрестовина. Ось такий серйозний удар відбувається вже, і два тури буде в кожної з команд для боротьби надалі за срібні нагороди. І що найважливіше, за путівку до Єврокубків. дев'ятнадцять двадцять п'ять, який теж до першої шістки за підсумками першої частини чемпіонату. Так і є, пряма подача від Басанської. М'яч на ближню стійку пішов і дали пробити Вероніці Кожухар. Цього не можна робити. Слідкуємо за виконанням цього штрафного удару. Ви знаєте, м'яч опускався. Спочатку здавав, поки без поразок вони йдуть у другій частині сезону. Чотири перемоги та три нічиї у попередніх матчах. Зараз прострільна передача. Реагує на неї Устінова. Кочнєва на замасі прибирає суперницю і знову сейвить Людмила Устінова. Ви знаєте, браво стандартом. Сьогодні, насправді, стандартів вистачає. І футбол, незважаючи на рахунок, цікавий для вболівальника. Алексанян головою. Стандарт виконання Ольхової, але під м'яч вона підсідає. Сьогодні відверто підніметься до зони перехідних матчів, а Верес вилетить напряму. Удар від Кочнєвої з дальньої ще буде набирати. Найбільш складна ситуація, мабуть, у Кривбасу. І зараз момент у Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Крістіна Алексанян, поки я вас е, статистикою тут насищував, на тридцять дев'ятій хвилині поєдинку ударом головою відкриває рахунок. Це нуль один, і знову Металіст забиває під завісу першого тайму. На жаль, витримали дівчата Шахтаря стартовий натиск. Відігратись треба якось ламати цю гру, трошки змінювати хід подій, бо ось такий рахунок він точно. Друзі, тож розпочинається другий тайм матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар. Але, як на мене, однією з найбільш продуктивних вона була, бо, по суті, саме її активні дії здебільшого відкривали вільну зону для Крістіни Алексанян, і вона от, якраз в ситуації з забитим м'ячем підключилась в атаку. Чому? Тому що навіть, мабуть, в низькому блоці оборонятися. Хімець. Прострільна передача на Кочневу з одинадцяти метрів вона пробивала, і браво Людмила Устінова. Сейвить голкіпер. Подача з кутового, м'яч у стійку, по-моєму, влучає. Складно сказати, там Устінова пішла на цей м'яч кулаком, трошки в Завідову вона врізалась, але прямий удар є від Апанащенко, і в ствір воріт вона просто голкіпер Металісту дев'ятнадцять двадцять Тому подивимось. Скидає зараз м'яч Мостова. Де хороший навіть прямий удар, я б так сказав. І десь очікувано сьогодні. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять більше володів ініціативою, але ж я не скажу, що не було очікувань на те, що виконає цей стандарт Ольхова. Сьогодні таке враження всім. Дається шанс підійти до м'яча під час штрафного і все.